То ще йде?
Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки.
Коло малишки ближче.
Що туди?
Так, так, сюди, сюди, я зараз їм розправлю. І казали показати, як будуть мої козенята бігати. Показати, біжи, забери, бо зараз он дітей каші нап'ються, ще мені нічого доброго.
Опа!
Вона тепла, вони ж такі узурпатори.
Що ти, Джимбі? Спокійно, спокійно, диви.
Ось так вони гонять. Вредінки. Ох, який козьол, козьол. <laughs>
Ой, мама, п'є коза, п'є коза.
Ця коза така вредна наша.
Вона все їсть.
Все вона буде жерти. Куди п'єш кашу, ще мала гімнярка така.
Ну а що? Вибаглива чи що?
Зірка хоче понюхати. О-о-о-о, бачите, пішов, пішла. Пішли до зірки. У, той, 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 не лізьте і все. Я вас люблю, але лучше не лізьте до мене під живіт. <laughs> О, о, вже й в тазик влізла вона. О, дивись, заді пішов до кориці, щоб не стала.
А вона тікається, ну, тікає і ховається.
Вона ж не, не, не облизує козенят, то як ти хочеш? О.
Йдіть до козла, він не хоче чіпати.
Забери, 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 бо вже пішла до каші.
Що робиш? Чекай.
Я тебе стукну, думаю, то що робиться? О.
Так, я зрозуміла. Ці...
Що, шоколадка, в тебе поповнення?
Ой, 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 до шоколадки козеня пішло. Ой, заберіть. <laughs>
А, то воно тепер там, да?
Ну.
А, лапка тут, беру.
Лапку сюди на солому переставили, лапка сердита на Любу. <laughs> Ось так далеко вона любить.
А ну,
Но до неї не торкайтеся, все. <laughs> Так, та вже диви, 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 Наталю.
не можна.
Ось такі вони вредні, малі гамнярі у нас.
Можна на бочку виставити?
Можна.
Вредні, гонющі. Киця страшна.
Отакі вони вредіни козячі малі.
О, і ще одна вредіна дивиться.
Оце гусь прийшов.
І кіт тут же ж.
Ну і кіт сидить, але гусь вредний заглядає, кого б то набити, до кого вчепитися. Але вредний, але розбойник.
Так.
Гусак, дивись. А, то зимна вода, можуть брати. Вони зимної води не хочуть.
Побігли всі за мамою.
Чого вони так за мною бігають?
Бо ж думають, що ти дасиш їсти вже їм. Ми їх розтривожили. Так, набери мені зерна. Іван, дай зерна. Так, ми зробили їм планки, щоб вони не залізали в жолоб. Це їм зерно.
Гориться.
На, Іван.
А ви тобі.
О! Ось так їм насипаємо.
А, воду хай п'є, да?
Ні.
А вона не буде пити зимною, чи п'є?
Ти хлеб чи як?
Воно таке, як має бути.
Тут капець якийсь. Що то за якісь проглоти?
Воно ж не мало зимної води.
Як той білий козел, що в нас був.
О! Ось так зеренця їм насипали, хай собі плямкають.
Це тут біла бочка була. Вони просто хочуть.
Ось тут ми їм їхнього зеленого сінця наложимо, щоб вони мали їсти. Ті мої вредіни козячі. О.
Ой, який сонце.
Козьол!
Клас,
Що, дощ і сонце, да?
ну, такі хороші дощ.
Ой, бачите, дощ і сонце.
Що козьол страшно, страшно, хто такі?
Але
Тиранозаври.
І Наталю він до води пішов.
Вода сподобалась.
Ай, ай, ай. Зірці біле сподобалося.
це коза.
Ну, але ще маю на увазі, що біле.
Побач зараз, як їй буде подобатися.
А ти що? Ти сюди.
Ну, вона акуратно лякає, вона не б'є сильно.
Тікай, бо щас ступить на коні.
Отак ото вони погонять пару минут.
Я думала, ти буде менше мором.
Так, заходьте.
Гонюсь.
Ахлямони, ходіть сюди. Козя, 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 ходіть сюди.
Кись, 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 кись.
Ходіть сюди, жевжики.
Хоч ти там, мамулька, диви, яке же воно.
Ай! Ах, мої жевжики.
Ой, такі малютки шлябенькі. О, де зараз сати буду.
Іди сюди, біле.
Вона не дасть.
Ви мої білі крикодзявки, да?
Зірка.
Вона не дасть сати, не бійся.
Ви білі всі
Ну, вона така акуратна.
Вона акуратно підскакує, але вона сати не дасть.
крикодзявки, да? Чорні! Я вас що питаю, мені білі крикодзявки.
Добре, що любить.
Киш.
Тикай.
О.
Киш. Алло!
Так, є чорні козли ще на продаж від зірки меї.
Чорний куда? Чорний!
Він такий м'ясистий.
Від меї нубійки. Ай, ти що кричиш? Кай, купіть мене!
Який я красивий, з такою шиєю, ножиськом.
І чорні, киш.
Ой, апетитом хорошим.
Білі, білі, йдіть сюди, киці мої бабині.
Ось такі ахламони.
Не рушам Фросія.
А! Гризуть! Гризуть, загризають!
Так що, кому там треба,
Білі, от ви
Все,
звертайтеся.
спокійні, да?
закривайся.
Так, Іван, виходь, виходь, вставай, тікай.
Закрийся.
Зараз встати треба.
<laughs> На руки лізуть. Ой, такі малі
Боже,
Тобі вхід закритий,
ахламони.
аби не нас допхати.
перелазь.
А то.
Осторожно, це колюче.
Оце такі в нас піонери. Так, дивіться, я вам сіно дала. О! О!
Козі покажи, ма.
О! Де коза? Де моя коза? Коза, ходи їсти, бігом сіно дала. О, сіно, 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 сіно. О! О! Працюйте над сіном, а я тікаю. Тікай, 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 тікай. Зачиняй, зачиняй, зачиняй. Все.
Уї, хобіти.
О!
А вони ж не будуть голодні, ні?
Ні.
А же воно ти все пала?
Ні, не сипала. Хай ще побуде трошки зерно, тоді буду бачити,
Що, гонюсті? Гонюсті такі.
Що ти плачеш?
тоді всиплю живину. О!
Козірка, козірочка, козірочка, козірочка.
Каже, розтривожили нас, їсти не дали.
О, вже бджолу влізе.
Ідіоти.
Не залізе, я вже там поставила планочки, прибили, щоб вони не залізали.
Там вже навіть саме маленьке не перелізе.
Ага, ага, дивися, заскочив. Будете вредні через ту перескакувати, то я ще одну зверху приб'ю. Що, що, киця, що, куди ти лізеш?
Оля, да.
Та лапка, забери в них відра пусти всіх.
Що, що таке? Не подобається мені так.
О, ти що, плачеш за мамою чи за козятками?
Не подобається. Реально?
За мамою плаче. О, о, о.
А, та-та-та.
Мамина доця, та?
Ай, ай, ай. Ага.
Що ти маленький, а?
Ай, та-та-та-та.
А ти будеш їсти? Ма, дати козловку?
А він те з'їв, що я йому від козички віддала?
Тут нічого нема.
Ну, значить, дай, хай їсть.
Я в нього забрала відро. Він його ловив. А він точно обжереться, мені скільки дає?
Ось так. Ні, він же ж не раптово їсть. І не перший день. О.
Давай повертайся, Паш.
Так що ось таке діло. О, вже майже дощ перестав.
Боже, то ти кіт, я думав, то козеня вискочило.
Га?
Ну, я знаю, іди сюди.
Воду пили вони?
Дивіться, хто є.
Усі. Що ти там побачиш? Ладно, треба йти, перекидати гній.
Що ти дивишся?
Черниш.
На мультику?
Що? Ага, вони кота обнаружили, да? О, за...
Да, я вже понял. О, страшно. Бо я думав, то козня так підстрибнуло, думаю, капець. Тікаємо бігом.
Коза пити не хоче.
Ніхто то й не треба. Все, будемо бігли гній перекидати.
І молока нажреться нашого.
Біжи занось ті молотки, Іван. І будемо йти гній перекидати. Бери вила. Ідемо зараз раз-раз перекидаємо. Візьми ту солому там коло неї переверни, Наталю, щоб лапка їла. О, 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 коза, ти що? Здуріла.
А так?
Так. О, а тепер можете лягати і віддихати. Їсти я вам зробила.
Ма, а що за тобою хоче? Погладь її ножки.
Зірка плаче за мною, моя зірочка, вона кличе своє козенятко, да, моя мазюлька.
І свою маму.
Вона така мазюлька, така ревнивиця у мене, що нема ради.
Я вона козірка тільки.
Я тебе просила козичку, а ти мені вродила знов два козли.
Вона боїться зараз.
Я хочу від тебе козички. Ти таке знаєш, хочу.
Вона роздає козли, бо вона буде давати по десять літрів молока зараз.
<laughs> Так, так, хочу козички від тебе, кралі такої.
Вона так сміється смішно. От такі зуби.
А, а то я ж шоколадку чухаю, а не її, бачиш.
Диви, як сміється.
Ну, нахалюга мала. От такі вони в мене красунечки мої, мазунечки.
О. І тебе, я тебе теж люблю, я вас всіх люблю, козульки мої. А що ти те відро тут не забирала?
Там є відро, я його не бачу.
О. О. Щось вони ще не виїли все. О, все, мої дітки маленькі, такі мої вухастики такі хороші. Я така запакана, я така, люди, сердита, мене перегнали в друге місце. Я тут плачу, хоч мене ніхто не обіжає, ну я так хочу на своє місце, що нема ради. <laughs> Ай, ви мої мазульки. Козульки, мазульки. Так, кіт мивається, гості будуть. Да, кіт? Що, добре. Всім гарного дня, мирного неба, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою, затишку.
Щось те біле всю доску гризе.
І куди ви лізете? Вредіни малі, куди ви лізете, га? Всього самого-самого найлучшого. Хай Бог дає миру, спокою і затишку. Всім па-па!